З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і уночі. Я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі. Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засіяна земля, в твоєму серці найсильніша зброя, вона на перемогу окриля. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Нехай тебе
Вітаємо вас на каналі Нова Волинь і в ефірі радіостанції Луцьк. Єднаймося для усієї країни. Лише разом ми зможемо захистити свою вітчизну. Отож і закликаємо вас долучитися до благодійного телерадіомарафону «Боже, Україну збережи», який розпочинається в ефірі Волинського телебачення і радіостанції Луцьк Волинської обласної державної телерадіокомпанії.
Ідея телерадіомарафону належить управлінню Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату.
Цю ідею також підтримали обласна державна адміністрація і обласна рада, а також Луцька міська рада.
Упродовж дня транслюватимуться богослужіння, звучатимуть церковні піснеспіви у виконанні храмових хорів. А ще ми очікуємо гостей.
Зокрема, до нашої студії завітають воїни, які на Сході захищають цілісність нашої країни. Волонтери, благодійники, юристи, священики-капелани, які всіляко допомагають військовим, громадські активісти і, звісно, представники влади.
Телерадіомарафон благодійний. Його мета – збір коштів для підтримки українських воїнів. Гроші можна переказувати на рахунок обласної організації спілки ветеранів Афганістану. Реквізити ви зараз бачите на екрані або можете знайти на сайтах Волинської обласної державної телерадіокомпанії і Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату.
Власне, збір коштів триватиме ще до 21 квітня. Благодійні внески також збиратимуть і у всіх храмах Волинської єпархії Київського патріархату. Таким чином, ми усі гуртом зможемо допомогти захисникам.
У нашій студії владика Михаїл, митрополит Луцький і Волинський Української православної церкви Київського патріархату. Також на відкриття марафону завітали Володимир Петрович Гунчик, голова обласної державної адміністрації.
Вітаємо на відкритті марафону і Луцького міського голову Миколу Ярославовича Романюка, а також голову Волинської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Григорія Григоровича Павловича.
Отже, благословити наше спільне дійство ми запрошуємо митрополита Луцького і Волинського Української православної церкви Київського патріархату Михаїла. Владико, у цей складний для країни час суспільство об'єднує спільна молитва за мир і прагнення допомогти нашим воїнам. Яка головна ідея сьогоднішнього телерадіомарафону?
Добрий ранок. Я, власне, із цих слів хочу почати сьогоднішню нашу зустріч тут, в студії, перед відкриттям самого телерадіомарафону. Я бажаю, щоб цей ранок дійсно був добрим для України, настав мир в Україні, перемога була в Україні. <clears throat> І тому ми сьогодні в першу чергу хочемо подякувати всім людям, які не стоять осторонь загальноукраїнських проблем. Війна на Сході не є проблемою лише влади чи держави. Це наша спільна війна, війна проти агресора, країни-агресора. І приємно те, що люди відгукнулися на запит самої армії, тому що ми ніколи не готувалися до війни, не бажали цієї війни і не очікували, що може бути така ситуація. Але Господь, посилаючи нам ці випробування, і разом з тим показує, наскільки ми можемо і є згуртованими перед бідою, яка у нас виникла. І разом з тим це дає можливість сьогодні людям дійсно об'єднатися і не бути холодним до якоїсь проблеми. Чи це до дітей-сиріт, які стаються при загибелі батьків, чи це до родин, які виїжджають із Сходу, чи це, звичайно, до наших воїнів, які сьогодні потребують і уваги, які забрані із своїх домівок захищати нашу країну. І тому сьогодні дяка всім людям, які підтримали своїх батьків, синів, чоловіків, відправляючи їх на фронт. І ці благодійні внески, які вони роблять, виражаються не тільки в бронежилетах і якійсь іншій техніці, а сама любов і добре відношення до армії – це показує нашу єдність, загальну єдність в суспільстві. Тому сьогодні дяка всім, хто допомагає, і заклик не зупинятися, і щоб не були такі подібні акції, як одноразові чи тимчасові.
Народ і армія, і церква є єдині в вирішенні любої проблеми, яка виникає. Сьогодні ми зібралися ще і ще раз наголосити на тому, що армія потребує своєї уваги, армія потребує своєї любові, всі люди потребують своєї любові. І наближаючись до свята Пасхи, ми повинні частинку своєї і молитви, і поваги, і уваги, і жертовності віддати тим, хто найбільше сьогодні потребує, знаходиться на рубежі не тільки кордону, а на рубежі життя і смерті. Тому що це не просто виконання військового обов'язку. Це сьогодні ти живий, а завтра вже може бути і інша ситуація. І та кількість загиблих, яких ми вже спровадили в останню дорогу, свідчить про те, що тепло наше може зігріти і залишити життя багатьом тим, хто цього потребує. Тому я закликаю Боже благословення на всіх волинян і закликаю їх бути активними і далі допомагати всім тим, хто потребує в цей нелегкий для України час. І хай Бог нам дає перемогу і наступить в Україні мир.
Гадаю, ми продовжимо цю тему об'єднання. Володимире Петровичу, органи державної влади також активно долучаються до різноманітних благодійних акцій. Наскільки важливо зараз об'єднатися владі і громаді?
Сьогоднішня акція ще раз підтверджує те, що дійсно <clears throat> народ, армія, наші віряни, влада, вони перш за все говорять про об'єднання. І, можливо, ворог найбільше розраховував на те, що агресивні дії на Сході будуть продовжені через розкіл громади, роз'єднання, різні інші чинники і фактори, які вплинуть на те, що ми знову, <clears throat> як завжди, значить, два українці буде і три гетьмани. Але агресор помилився, агресор давно сповідує вже зовсім, значить, іншу тактику дій, і громада сьогодні говорить, Україна зовсім інша. Україна за два останніх роки змінилася кардинально. І в першу чергу, в основному, це саме заслуга наших простих громадян, наших волинян, тому що сьогодні це єдиний моноліт, це громада, яка чітко розуміє, що тільки завдяки єднанню, завдяки тому, що ми є єдині в своєму прагненні до свободи і незалежності, ворог ніколи не зможе нас перемогти. І це дійство, яке ми проводимо сьогодні, ще раз приклад того, як люди піднімаються на захист себе, своїх сімей, рідних і близьких, допомагають армії. Тому головним фактором 2014 і 2015 року це є єдність громади.
Микола Ярославовичу, ви нещодавно побували на Сході. Якої допомоги нині найперше потребують наші захисники?
Ну, в першу чергу, якщо дозволите, я хотів би щиро від душі подякувати, Владика, вам за сьогоднішній ранок, за хороший такий початок сьогоднішнього дня. Він у нас ще і радісний день. Сьогодні о 14 годині, користуючись нагодою, я хотів би запросити лучан о 14 годині. Сьогодні ми будемо зустрічати наших бійців з фронту, які вже, відповідно до указу президента, демобілізовані. Це 70 чоловік. В 14 годині я запрошую всіх на театральний майдан. Дякуючи владиці за таку ініціативу, я хотів би ще і відмітити, що дійсно і владика особисто, і служби єпархії роблять дуже багато також для того, щоб не тільки матеріально, тому що матеріально ми можемо вирішити багато проблем, а морально підтримують і тих, хто сьогодні служить, і морально підтримують, на жаль, у нас є сім'ї загиблих, ті сім'ї загиблих, які сьогодні віддали своє життя. Це теж дуже важливо. Ось. А відповідаючи на ваше запитання, хочу сказати, що сьогодні ми не говоримо про бронежилети, сьогодні ми не говоримо про каски, сьогодні ми не говоримо про інші речі чисто військового такого десь призначення, чи не говоримо про там, скажімо, харчі. От, для прикладу, коли ми їздили у Волноваху, ми, ясно, в першу чергу ми їздили з метою допомогти нашим воїнам, і згідно їхнього, так би мовити, списку ми все купили, що вони просили. Але ця мова не йшла саме про ці речі, там вже трошечки інші речі, яких ще, на жаль, сьогодні не вистачає, може, десь в достатній кількості. Це тепловізори і ряд там інших речей, чи спеціальні аптечки, які спілка Афганістану допомогла, я передав їм. Ось, сьогодні є такі речі, які необхідно там, може, там, скажімо, такі як там електростанції, міні-електростанції, які треба десь ще на передовій. Так, безперечно, може ще десь ще якась тушонка потрібна, десь потрібні, може, предмети гігієни і ряд таких інших речей. Тобто на сьогоднішній день, на мою думку, і там, де я бачу, сьогодні армія все-таки вона забезпечена, це добре. Саме основне, те, що є, що я побачив в очах воїнів, тих, які сьогодні там на передовій, важко переказати, чи це патріотизм, чи це щось інше. Напевно, це щось вище. А якщо коротко сказати, то от я з багатьма, перепрошую за вислів, хлопцями говорив, вони кажуть, ми захищаємо свою землю. І вже, каже, ось тут, от мимо цієї лінії оборони, каже, ніхто не пройде ніколи.
Григорію Григоровичу, зібрані під час телерадіомарафону кошти акумулюються на рахунку обласної спілки афганців. А яка їх подальша доля?
Я хочу сказати, рівно рік назад ми почали працювати, волонтери почали створювати свої групи, була створена волонтерська група обласної спілки ветеранів Афганістану. Можу сказати сьогодні з впевненістю, що в понеділок 44-й раз відправляються наші люди, це два буси, тому що 2-3, кожен четвер практично хлопці бувають на передовій. 44-й раз наші люди йдуть на передову. Нас знають по всій лінії фронту повністю. Як Микола Олександрович каже, волинські аптечки сьогодні в всіх бригадах і полках, які існують по повністю периметру форту. Ми відкрили благодійний рахунок 19 березня, і <clears throat> я зараз після закінчення телерадіомарафону офіційний звіт зроблю і прозвітуюся за всі використані кошти, які були надані всім військовим частинам, які дислокуються на території Волинської області. Це Національна гвардія, 51-ша бригада, на жаль, немає, 14-та зараз є, також прикордонники і інші військові частини, які є в нас тут на Волині. Світязь. Ми до копійки можемо прозвітуватися про використані ці кошти. Розподіл даних коштів, які будуть зібрані у марафоні, я думаю, буде спільно прийнято рішення, як ми завжди робили, це зібрали всі командири військових частин, громадські організації, представники влади. І <clears throat> по заявках, кому в яку військову частину, що терміново необхідно, було вирішено питання про фінансування і повністю всі матеріальні цінності, які були закуплені згідно рахунків з нашого рахунку, вони передавались актом прийомки військової частини. Акти прийомки передач, що зложено, тому що розподіляє кошти не одна особа, розподіляють кошти громадські організації, представники влади, а також представники військових частин. У нас прозоро, відкрито. Я думаю, сьогодні я в першу чергу хотів би подякувати і владиці, також представникам влади, тому що без співпраці владою практично не можна зробити те, що можна зробити. Якщо є допомога і влада йде на зустріч, воно збільшує процес, можна сказати, так швидше стає. То я, користуючись нагодою, я хотів би подякувати вам всім присутнім в студії, а також подякувати всім пересічним громадянам Волинської області, міста Луцька, які допомагають нашим бійцям. І всі ті речі, всі необхідні предмети, а також амуніція, ну повністю все, що люди приносять, допомагають, воно буквально через 3 дні все відбуває на передову. Це я з тим певністю можна сказати. І дякую, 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 що можна сказати. Ми непереможні. І український народ – це народ з великої букви і своєю корінням своїм з тих часів.
Так що я гордий тим, що я живу в Україні, я можу сказати сьогодні.
Власне, реквізити банківського рахунку, на який можна переказувати гроші, ви упродовж дня бачитимете на екрані або можете знайти на сайті Волинської обласної державної телерадіокомпанії чи на сайті Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Владико, коли конфлікт розпочався, то люди дуже активно наповнювали кошики для учасників АТО з продуктами, переказували кошти, але тепер можна сказати, що є якесь таке певне почуття, можливо, безвиході. Як в цей час, такий складний час зберегти віру в перемогу?
Ну, звичайно, це <clears throat> звичайна поведінка людини. Коли якась проблема виникає, до неї максимум уваги. Але життя не полягає тільки в цій проблемі, є інші, і тоді ти плануєш своє життя і свої кошти, що потрібно ще крім цієї основної проблеми. І тому активність людей, я б не сказав, що спадає. Просто життя диктує ще інші якісь проблеми, треба вирішувати. І тому про фронт ніхто не забуває. Ми просто сьогодні хочемо ще раз подякувати тим, хто робить, і сказати, що війна ще не закінчилася. Це також треба мати на увазі. І, власне, <clears throat> я не думаю, що люди будуть байдужі до цієї проблематики, яка в нас є на Сході, в повному її об'ємі. Принагідно можу сказати про результати, що я спілкувався буквально вчора з архієпископом Сергієм, це керуючий Донецькою єпархією, і Донецький, Маріупольський.
Донецький, Маріупольський. Він освячував хрест, до речі,
Так, і
під Волновахою. Так.
після поїздки волинської делегації в Волноваху, з якою підписаний договір про співпрацю, така прозвучала вчора фраза: «Волноваха почала розмовляти українською мовою». І тепер уже ніхто не заставляє, вони самі перше, що запитали з Волновахи, це не допомога якась матеріальна, а попросили до Пасхи прислати їм вишиванки. Ось результат співпраці і небайдужості волинян по відношенню до Сходу. І це такий добрий сигнал про те, що співпраця є людей в першу чергу, тому що важлива підтримка не тільки волинян по відношенню до військових на Сході, до своїх чи до інших, а підтримка людей одних і других, людей Донецька і людей Волині. Оце братерство, як можна його назвати, воно дає великий результат. Тому не все виражається допомога лише в коштах, в якихось кілограмах, тонах. Проста симпатія, проста любов, просте спілкування з людьми просто на життєві теми надихає людей, і ця допомога розширюється. Вона не є точечно тепловізор чи ще якийсь предмет. Загальне. І вже просять Про те, що приїхали якісь хорові колективи, поспівали на українській мові, вже є бажаючі сюди приїхати, і запит є місцевий. От це важливо. Важливо, що Україна стає єдиною. Тому різні...
Ну і владико, скажіть, що там уже буде Українська православна церква Київського патріархату в Волновасі.
Так.
Після моєї поїздки туди це вже.
Так. Після поїздки волинян самі люди побажали, просто не вистачає інформації, що потрібна релігійна громада, зареєстровано, виділено приміщення, люди вже готуються до Пасхи, тобто все йде достатньо активно в своєму розвитку. Просто акцент змінюється. Спочатку треба було бронежилети, потім каски, потім там ще якісь речі, а тепер зовсім інше спілкування. Тому не можу сказати, що градус допомоги чи уваги до Сходу зменшився. Можна сказати, що він змінився. Інші є запити.
Абсолютно. Микола Ярославович, вже ми почали говорити про Волноваху, тому прошу вас продовжити. Які ще кроки органів місцевого самоврядування до зближення міста партнера?
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що це не було просто якась акція така. Ясно, що основною метою, я вже казав, що було це з'їздити до наших волинян, які служать на фронті, максимально з ними зустрітися і допомогти. І ми, так би мовити, весь список, який просив командир бригади, ми його, як кажуть, виконали, завезли, і ще більше те, що вони просили. Але я хотів би просто доповнити, подякувати владиці. Він привернув і звернув нашу увагу на іншу тему. Наші солдати там живуть з волноваськими людьми сьогодні, не з нами, не ми вирішуємо їхні проблеми, тому що не всі проблеми, вони ж, як кажуть, з окопу йдуть потім далі, вони зустрічаються, ну, з передової йдуть десь на відпочинок, якийсь по черзі. І сьогодні вони зустрічаються з тими питаннями, проблемами, які є сьогодні в тому регіоні, і ставлення, відношення людей до солдат, до армії, ну, там просто на очах кардинально змінюється. І тут вже наша роль, в цьому роль влади в спілкуванні між, скажімо, нами і Волновахою, де дійсно розміщений і штаб, і багато там і Національна гвардія, і ну, багато-багато інших, скажімо, на сьогоднішній день є структур. Ось, люди сьогодні просто по-іншому вже розмовляють, інше відношення, але для того, щоб воно йшло далі, і щоб дійсно Україна була єдина, ось, треба робити і слідуючі кроки. Буквально 8-го, ну, Точно ми ще скажемо, але 8, 7 чи 8 числа до міста Луцька приїжджає 69 діток з волноваських шкіл. Ось. І сьогодні і дітки мають жити в сім'ях. І що відрадно, на сьогоднішній день займається цим управління освіти. Сьогодні черга сімей луцьких взяти всіх 69. Черга дітей вже там починають між собою, що я ж теж хотів взяти, я теж хотів. Вони якраз будуть у нас на пасхальні свята. Вони будуть цілий тиждень у нас. Тому що якщо є старші люди, і давайте чесно говорити, не всі там сьогодні за Україну, це є, ось, і це немала кількість ще людей, а будувати майбутнє це з молодими людьми, з підростаючим поколінням. Я впевнений, що це буде наших 69 представників, наших, скажімо, <laughs> західноукраїнських, вибачте за такий вислів, може, які тут побудучи, побачивши і як живуть люди, і прийнявши участь, це дуже добре. Ми максимально їх постараємося якби показати їм, як святкується Пасха у нас на сьогоднішній день, а тим більше вони будуть в сім'ях, це будуть провідниками ідеї українських традицій, культури. Тому що Волноваха – це збірне, там багато на Донеччині людей з'їхалися, звезли, і там немає таких, ну скажімо так, коренів національної культури, звичаїв таких.
100 років.
Там Волновасі 130 з чим-то років, самій Волновасі, так? Ось, тому це дуже важливо. І ще багато інших питань. Сьогодні Волноваський міський голова, завдяки тому, що він має угоду з містом Луцьком, разом з секретарем міської ради, перебувають в Торуні, де Європейський Союз по одній з програм проводить зустрічі, навчання і так далі по подальшому фінансуванню таких програм. Тобто Європейський Союз буде допомагати Луцьку і Волновасі налагоджувати також дружбу фінансово і багато-багато інших речей.
І, власне, це перші кроки для того, аби наша нація дійсно об'єдналася.
Володимире Петровичу, ми часто розповідаємо про участь влади у вирішення долі, проблем учасників АТО, які повертаються. Над чим працює влада області тепер? Які щонайперші завдання ви перед собою ставите?
Я завжди казав і ще раз хочу сказати, що влада – це ми всі. Це люди, це громада, а частина людей, яким довірили виконувати відповідні функції, це є люди, які призначені громадою. І тому <clears throat> головне наше завдання сьогодні, звичайно, це зробити все для того, щоб об'єднати громаду і працювати разом з нею. Мобілізація – дуже важливий фактор. Зміцнюємо армію, вирішуємо питання обороноздатності. Сьогодні на Волинь повернулося вже майже 400 вояків. І тому ми <clears throat> Не змінюючи свої акценти по відношенню до обороноздатності країни, говоримо про те, що ми повинні чуть-чуть більше зосередити увагу на людях, які повертаються. Вони повертаються в свої сім'ї, вони повертаються в громаду. Від них дуже багато залежить, як вони віллються в це нове життя через рік після перебування на передовій. Тому що крім автомата і зброї в руках, а також, значить, ложки для того, щоб себе підтримувати фізично, ці люди бачили перед собою тільки небезпеку. Вони весь час відчували загрозу своєму життю. І для нас на даному етапі, от березень, квітень, травень, це такий перехідний дуже важливий період, зробити все, щоб наші демобілізовані вояки активно влилися в суспільне життя громади. Звичайно, в першу чергу їх потрібно працевлаштувати. Тому я на цьому особливо роблю акцент. Звичайно, найкраща реабілітація – це сім'ї. І тому ми повинні говорити, що ми не приділяємо увагу не конкретно демобілізованим, а ми говоримо, приділяємо увагу тому оточенню, в якому вони повинні знаходитися. Буквально вчора ми вперше заслухали проєкт обласної програми про допомогу ветеранам АТО. Вже появився такий термін в суспільстві «ветерани АТО». І <clears throat> для нас дуже важливо, чому сьогодні йде підтримка саме спілки воїнів-афганців, через них ми в більшості проводимо благодійні акції, тому що досвід показує, що в свій час держава не приділила уваги, значить, тим солдатам, які виконували свій інтернаціональний обов'язок. І дуже багато було таких негативних моментів, суспільство постраждало від цього. Сьогодні ми разом з воїнами-афганцями, спілкою, яку очолює <clears throat> відома людина в області, значить, Григорій Павлович, ми кажемо, що ми повинні врахувати всі ці моменти, і ті люди, які вертаються, наші герої, наші вояки, вони повинні прийти в підготовлене суспільство, вони повинні відчути увагу, вони повинні відчути нашу доброту. Тому є бюджет, є сьогодні соціальні питання, є сьогодні багато інших питань, але от увага до людей, які вертаються з війни, це питання номер один.
Дякуємо нашим гостям за розмову. До 21-ї години триватиме благодійний телерадіомарафон «Боже, Україну збережи». Упродовж сьогоднішнього дня в нашій студії ще побувають учасники АТО, волонтери, громадські активісти, яким ви, шановні глядачі та слухачі, зможете поставити запитання у прямому ефірі.
Долучайтеся також до благодійної акції. Ми збираємо кошти на потреби українських воїнів. Реквізити рахунку, на який можна переказувати кошти, ви можете бачити впродовж дня на екрані або ж знайти на сайтах Волинської обласної державної телерадіокомпанії і сайті Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату.
Продовжується телерадіомарафон трансляцією Божественної літургії зі Свято-Троїцького кафедрального собору Луцька. Продовження бесіди у цій студії об 11:20. Чекаємо цієї пори волонтерів, які активно допомагають військовим.